Доброго дня, я всіх вітаю, хто завітав на мій канал Parfum Emotion. Це я знову з вами Антоніна. Дякую всім, що заходите на мій канал. Дякую всім, хто дивиться, коментує, лайкає, розповідає свої різні враження про нові парфуми, ділиться своїми враженнями, я ділюся своїми враженнями. Ну, ви вже зрозуміли, у мене канал – це блог про парфуми, про різні нові парфуми, новиночки, які в них ноти, яке в них звучання. Багато кому подобаються різні парфуми, він хоче собі придбати, але він вагається, тому що не розуміє, який в нього аромат, на кого він похожий більш-менш. Не всіх є можливість поїхати десь потестувати, придбати пробничок. А буває, що от дуже сподобався якийсь аромат, він так його десь на комусь відчув, але хоче більш ознайомитися з цим ароматом. Ну і я вважаю, що ці люди заходять на мій канал, дивляться, прислухаються до того, що я розповідаю, які ноти, які там, то може ще до когось заходять, ще до когось, і слухають багато блогерів, ну і складають якесь своє враження про якийсь парфум. І багато хто так може собі придбати. Є, я знаю дуже багато людей, яким подобається всліпу придбати якийсь парфум. Це для них дуже велике задоволення, адреналін, їм так хочеться. Я сама колись така була, теж дуже полюбляла якийсь такий, почув від блогера парфум, зайду, подивлюся на нього, туди-сюди, вроді й ноти, все хороше, а ще не раз зайдеш, там раз ще й ціна гарна така, і думаєш, ой, чи придбати, чи не придбати. І кожен з нас знаходить якогось блогера такого, що гарно розповідає про парфуми, і от його, як кажуть, погляд на ноти збігається і з тим блогером, який розповідає про ці парфуми. У мене теж є свої прихильники, яким я допомагаю підбирати парфуми, допомагаю розбиратися з нотами. Дуже багато своїх прихильників, які мені пишуть, роз'яснюють, розповідають про нові ноти, про новинки різні. І ми так е, усі, як кажуть, общаємося, ділимося своїми враженнями і поглядами на різні парфуми. І сьогодні хочу з вами поговорити про такий цікавий, дуже цікавий парфум, красивий, гарний, нішовий, багатий, стійкий, шлейфовий і, ви знаєте, такий незвичайний, от незвичайний. От хто полюбляє нішу, полюбляє такі аромати незвичайні, тому що багато у нас у кого вже носики, як кажуть, іскушонні, розбалувані, і нам хочеться такого щось новенького, щось цікавенького, ну, небуденного. От душа просить новенького, небуденного, але гарного, прекрасного, щоб нас не просто здивував, а коли ми його нанесемо на себе, він цілий день нас дивував, дивував і ще раз дивував. І це у нас сьогодні буде парфум. Дивіться, який гарний, такий червоний, красивущий колір. А яка коробочка? Це шедевр. Це у нас буде сьогодні парфум від Clive, Clive Christian Matsukita. Matsukita – це в перекладі, ви знаєте, в японський е, Ліс, свіжий ліс. Ну так, більше від японської назви. Виробник Британія. Виготовлений дві тисячі двадцять першого року. Отак відкривається. Видно вам, так? Видно. Так, дивіться. Така у нього коробочка. Але дуже-дуже плотно він тут сидить. Хто придбає собі, так будете витрушувати, а ручкою тут придержувати, щоб він вам не вивалився і не розбився. Отак знімається верхній коробочок. Закриваємо. Дивіться, яка краса. Така тут шкатулка плотна, така шкатулочка у нас, тверда уся. І вона відкривається, дивіться, тут герб у нас цього бренду. Отак відкривається, дивіться, красота, да? Я вже відкривала, дивилася. Тут у нас такий флакончик, і тут у нього, так як кажуть, паспорт, ай ді-картка. І достаємо, це так я шуткую, достаємо її. Тут вона у нас отак відкривається, прошита ниточкою. І тут багато розповідається про нові його різні парфуми, крім цього, прошита ниточкою. Ну, ознайомилися ми з паспортом, як то кажуть, ай ді-карткою цифровою, що скоро у нас буде усіх. І у парфумів теж вже появилося. Дивіться, дуже плотненько сидить, так що треба дуже обережненько, я так положу, щоб не впав і не розбився. Ну, флакончик теж шедевральний. Ну, дивіться, шедевр. Такий, як королі якісь, да? Кажуть, флакончик коронований. Кришечка, хто буде відкривати, отак легенько раз, прокручуємо сюди, прокручуємо. Не тянемо, тому що можна вирвати усе, дуже міцна. А потім так раз і відкриваємо. Кришечка дуже плотна, тяжка, гарна, підписана. Тут на ній написано Christian Clive. Тут у нас написано тисяча вісімсот сімдесят два, і тут Clive Christian, Collection, Matsukita. А ззаді у нас вибито прямо на склі, дивіться, теж вибито Ес вісімнадцять сімдесят два, це щоб ви знали. Тут у нас бач-кодик ес ве двадцять сім аш три. І тут теж бач-кодик, дивіться, тут теж бач-кодик і тут теж. Так що це у нас оригінал. Наносимо на себе і будемо знайомитись. Спрей гарний, аромат прекрасний, дуже цікавий. Шедевр. Що я вам скажу? Шедевр цікавий, дуже такий об'ємний, дуже такий Як той наркотик, я вам скажу, огортуючий. І, ви знаєте, ну от такий цікавий. От тут така якась нотка трошечки є, як у Поль Вільгельм е, Полі. От хто е, знайомий з цим ароматом, тут така ноточка є, якогось такого дорогої-дорогої, ви знаєте, е, такої сигари чи що, якоїсь такої, чуть-чуть димочок такий легенький. А на перший план, як тільки на себе наносите, виходить такий бергамот. Отакий звенящий бергамот, лимончик і чуть-чуть як мандарина, такий з кислинкою. Відчувається амбра, відчувається кедр, відчувається чуть-чуть як сухого якогось такого, знаєте, осіннього листя, під, чуть-чуть як підпрівшого, то ви в лісі ходите, отак ногами е, е, шул, ну, от, е, кидаєте листочки, зачіпаєте, вони так розлітаються, такий, сире, ну, чуть-чуть як сирость така чуть-чуть виходить тако. І зразу сухість, такі сухі-сухі листя і солодкавість. От не ваніль, не ваніль, а якась така гарна солодкавість, природня такого якогось мандарино, лимонного, бергамотового такого. Ви знаєте, відчувається шлейфик і відчувається очай. Дуже дорогий такий, зелений, якісний, ем, такий чай свіжо заварено в такому гарному заварничку, на такому костру на природі. І оцей, напевно, то більш як не от сигари, такий димочок, ось він вже більш розкрився, а більш такий димочок, але й трошки дорогої-дорогої сигари відчувається, такої дамської. Отакий аромат. Це унісекс. Е, мені здається, що буде гарно і на пану, і на панянки, але я бачу більше як жіночий, тому що він дуже такий солодкавий. От у нього такий солодкість, такий природнього, як ви начебто на вулицю десь вийшли на пікнік з дорогою для себе людиною, родиною, дітьми, внуками, ну, в общем, з компанією, з друзями, з ким там хочете, з собакою, з котом, ваше вже, як то кажуть, лічне діло. І ви зробили костер і почепили на той костер такий каганочок там, чи котілочок, чи поставили чайничок, зараз можна що хочеш придумати. І що я вам скажу? Костер розгорівся, димочок іде, у вас водичка кипить, і ви достаєте оцей якісний, прекрасний, гарний чай, туди так кидаєте і дольку лимона, і чуть-чуть, як шипшинки навіть кидаєте. І потім, коли він вже у вас заварився, ви розливаєте по чашках, він пропитався цим димом костра, якісним чаєм, чуть-чуть лимончик відчувається, і ви туди кидаєте бергамот. От бергамотчик ви туди кидаєте іще, і Зразу йде такий аромат, огортуючий, ніжний, і трошечки сахарю кидаєте, цукру. І такий йде аромат солодкавості. От цукор тут відчувається, такий цукор, такий дуже гарний, прекрасний цукор. І зразу огортує. І оця кислинка оцього ягоди додається, ви знаєте, ну от мені ще тут відчувається якась така ягода. От іще ягоду я відчуваю. Не то чуть-чуть як смородинки, не то як малинки, от воно якось, чи навіть клюкви, от що то тут така якась така цікава нотка якоїсь кислинки, але такої солодкавої, не то цитрусової, не то фруктової, якоїсь дуже цікавої такої, я відчуваю нотку, я не можу її зрозуміти, але дуже красивий аромат, дуже багатий, дуже якісний. Ви знаєте, стійкий, стійкий. Шлейф буде зони комфорту, і він буде так мінятися, мінятися. Ви знаєте, чим він цікавий? Тому що коли ви його наносите, він зразу на вас так як чуть-чуть фруктово-димно, сухоголистово наноситься. Потім ви ходите, ходите і забуваєтесь за нього, він десь ховається, отак ніша любить себе вести. Потім ви так повернули і не зрозуміли, зразу відчувся такий аромат якоїсь кисленької ягідки, бергамотчику і такий лимончик раз і визирнув. Тоді ви походили, походили туди-сюди, і якийсь такий е, димочок пішов, як ото, знаєте, такого, начебто десь е, костюр, і на костру хтось е, щось так, е, ягодки якісь, як сушку, навіть, навіть, навіть сухофруктами відчувається, як наче сухофрукти е, сушуться, і, і одних аромат такий йде. От потім походили, походили вже під вечір, і виходите, а воно так відчувається такий солодкавість, ніжна, ніжна солодкавість, чуть-чуть цитринка десь там пахне, чуть-чуть лимончиком десь так відчувається, імбирчик. О, імбирчик, то думаю, ну що тут за нота така? От, От імбир відчувається, імбир вимішується із дорогим таким чаєм зеленим, і вже ввечері, коли ви так приймете навіть душ і ляжете відпочивати, надінете свою піжамку, піньюарчик, кого що там є і хто що полюбляє, і закутаєтесь в свою уютну постіль, і вам буде тоді вже аромат, що ви утром ще нанесли ввечері, такий з такого гарного, запашного, зелено, фруктово, цитрусового чаю, такого ніжного, ніжного, такого зеленого чаю. І як начебто трави у вас буде подушка із трав, і вас буде так заспокоювати, і вам буде так приємно, зручно, і дуже гарний аромат. Гарний аромат, але бачите, він п'ятдесят міліграм.
Отака невеличка баночка, флакончик. Ну, я вам скажу, він стійкий, він на вас буде одного бризгу вистачать на цілий день вам, а якщо на одяг, то і до прання. Так що я вважаю, що аромат вартує свого. Дуже гарний такий прекрасний аромат. Бачу його, ну, бачите, десь так в ресторан, в театр, на прогулянку з друзями. Буде дуже гарно, коректно дивитися. Навіть для себе, ота в компанії, в сімейному колі, надягти на себе не буде нікому, він мішати. Ви знаєте, навіть якщо у вас є, вам дуже сподобається, можете в офіс брати. Якщо у вас дуже нервова така робота, дуже така стресова, буде заспокоювати. Ви його коли наносите, все время буде здаватися, що десь лежить отак во, відкрита коробочка із дорогим зеленим таким чаєм, і з дольками різних фруктів, і цитринками, бергамотику, лимончику. І такий постійно буде так ароматик навівати, і вас буде заспокоювати. От вам вас буде заспокоювати, ви будете спокійніші, у вас буде гарніший настрій, і ви будете добріші, сміливіші, і більш будете думати про позитивне, чим негативне. Ну, такі мої враження про цей аромат. В кого є такий аромат, будь ласка, пишіть мені, розповідайте, мені буде дуже цікаво. Я поділилася з вами своїми враженнями. Чекаю тепер на ваші враження. Дуже вдячна, хто підписується, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Я буду дуже вам вдячна за це, тому що мені цікаво, дуже цікаво ваші відгуки. Я жду, коли ви щось напишете. Я люблю з вами переписуватися, коментувати ваші відгуки, працювати над помилками, які ви там мені розповідаєте, що щось не так там, чи вимова, чи там щось якась не така нота, але ми всі різні з вами, ви відчуваєте так, я відчуваю так, і через це я завжди говорю. Перше, чим аромат придбати, його потрібно нанести, походити, пожити, поспати з цим ароматом, а потім тільки придбати. Ну, такі у мене враження про цей аромат. Ви пишіть свої. До побачення, до нових відео зустрічей.